У атомного блоку є свій проектний ресурс, який закладався. Цей ресурс є 30 років. Зараз цей проектний термін вичерпаний. І «Енергоатом» зараз намагається обґрунтувати, що в принципі безпечно експлуатувати їх ще 20 років. Жодних гарантій немає.
Небезпека атомної енергетики не мають кордонів. Чорнобильська катастрофа теж торкнулася цілого світу. Тому ми сьогодні приїхали в Україну, адже проблема застарілих українських реакторів стосується і нас. Ми боремося за закриття атомних станцій на всій планеті.
Нам интересны любые точки зрения. По данному проекту я могу сказать следующее. Решение о финансировании проекта Советом директоров банка еще не принято.
Біля Південноукраїнської АЕС. І
Thank you.
The demands of Greenpeace.
Thank you very much indeed.
We ask you to